Вітаю вас! Мене звати Вікторія, я менеджер компанії "Пам'ять на щиті". З 2005 року ми присвячуємо себе створенню пам'ятників, які допомагають зберегти пам'ять про ваших близьких. У нашій роботі ми керуємось принципами якості та індивідуального підходу. Розуміємо, наскільки важливо увіковічити пам'ять про близьких саме так, як цього хочете ви. Останні події в нашій країні змінили нас усіх. Герої, які відстоюють нашу свободу, заслуговують на особливу шану. Тому ми вирішили створити окрему гілку, присвячену пам'яті наших захисників. Це більше, ніж просто пам'ятники, це символ вдячності та гордості. Ми співпрацюємо з вами на кожному етапі, щоб результат повністю відповідав вашим очікуванням та побажанням. Пам'ять – це те, що зв'язує нас з минулим і веде в майбутнє. Ми допомагаємо зберегти ці зв'язки. Наша компанія використовує найсучасніше обладнання, постійно оновлюючи верстати для забезпечення якості продукції та точності деталей. Завдяки інноваційним технологіям ми гарантуємо надійність, ефективність і швидкість виробничого процесу. Приєднуйтесь до нас у цій важливій місії. Вшануймо разом тих, хто дарує нам мирне небо.